Мотоциклом наїхав на віз. У селі на Радивилівщині шістнадцятирічний водій мотоцикла, не маючи водійських прав, зіткнувся із чоловіком на возі. Обох госпіталізували до лікарні.
Водій мотоцикла «Ліфан», шістнадцятирічний житель села Підлипки, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та допустив зіткнення із попутною підводою. Унаслідок Д Т П у неповнолітнього діагностували відкритий перелом ноги. Погонич, тридцятитрирічний односельчанин мотоцикліста, отримав рвані рани голови та ноги.
А ось вже у селі Рудня рятувальники близько п'яти годин гасили пожежу. Загоряння сталося у приватному господарстві. До приїзду рятувальників вогонь вже наробив чимало шкоди.
Вогнем знищено близько тридцяти кубометрів твердого палива, повністю вигоріла дерев'яна господарська будівля, а також покриття та перекриття ще однієї споруди, вкритої шифером. Причини виникнення загоряння, а також сума завданих збитків наразі встановлюється.
Ще одна Д Т П, у якій тяжко травмувався водій автомобіля, сталася у Рівному. Його госпіталізували до лікарні. Від поліції відомо, що чоловік був у стані алкогольного сп'яніння.
Слідчий встановив, що водій автомобіля Toyota рав чотири, двадцятисемирічний житель села Олександрія, виїжджаючи із вулиці Млинівської на дорогу з круговим рухом, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та врізався спочатку в одну бетонну електроопору, а потім в другу. Пасажирка цього ж авто, двадцятиоднорічна рівнянка, від госпіталізації відмовилась.
І знову пожежа. Напередодні у Вараському районі горіла господарська будівля. Причини займання наразі встановлюються фахівцями.
Горіла цегляна господарська споруда, покрита шифером. Завдяки оперативним та професійним діям вогнеборців пожежу вдалося швидко локалізувати та ліквідувати, не допустивши її поширення на сусідні будівлі. У результаті пожежі пошкоджено покриття та перекриття споруди.
Додамо, що дві пожежі, які сталися на Рівненщині, на щастя, обійшлися без постраждалих. Людмила Жук, новини Рівного.